Ми думали про те, що нам би хотілося збирати друзів, але не для публічних е, якихось, не знаю, заходів там, не для прес-конференцій, не для подіумних дискусій, а для того, щоб ми могли якось спілкуватися неформально. Ну, не знаю, для того, щоб обмінюватися думками, енергіями, щоб це все було не тільки в односторонньому порядку, а щоб ми могли і чути, і якісь враження про наші проекти. Ну, і, власне, це наша така друга зустріч. Ми тільки почали опановувати цей напрямок, але от наливаємо вино, всіх перевдягаємо в капці і, ну, будемо показувати кіно, говорити з героями. І я так сподіваюся, що, що буде теплий <laughs> вечір травневий. Ми придумали цю ідею, ну, нам прийшла вона в голову років п'ять тому. Нам хотілося розповідати історію про успішних українців. Причому так, якомога більшій кількості українців. І ми подумали, що, мабуть, мережа інтернет, от всюди, куди вона сягає, це найкращий засіб. У нас, в принципі, були дуже гарні результати там по мандрівному фестивалю. Ми щось там обійшли понад двісті сорок міст і містечок, і величезна кількість народу подивилася фестивальне кіно, але все одно ми відчували, що це мало, мало. І тоді ми почали шукати можливості зробити таку онлайн-платформу.
Ми почали як Docudays знімати е, такі короткі документальні фільми роки три тому і е, показували їх на мандрівному фестивалі Docudays. Це були фільми про простих українців, які змогли чогось досягти на своєму рівні, попри там корупцію, попри якісь е, цензуру, тиск. Там був сільський голова, який захистив землі від розграбування, там була жінка, яка створила О С Б Б, і там якісь ідеальні умови життя, тобто такі надихаючі ролики. Вони користувались, ну, великим успіхом, і ми вирішили, що їх треба зібрати онлайн в одному місці. Так ми почали робити DOCU/SPACE. І потім був Майдан, І, звісно, всі, в кого була камера, вони знімали на Майдані, через те накопичилось доволі багато матеріалу. І ми зараз вирішили на DOCU/SPACE, для DOCU/SPACE робити такі короткі фільми, ми їх назвали «Енциклопедія громадянських активностей». Ну, це така робоча назва, щоб просто розуміти, що відбувається. І ми знімаємо е, такі короткі історії про якісь ініціативи, які зародились на Майдані і мають продовження в теперішньому житті України. Сьогодні ми покажемо фільм «Мир» про Мирослава Гая і покажемо фільм «Очищення» про Єгора Соболєва, його, е, е, як він йшов до прийняття закону про люстрацію, починаючи від, від, від Майдану і закінчуючи цим прийняттям. Ну, тобто, все дуже швидко даленіє, інформаційний простір стає таким е, засміченим, що там взагалі складно щось знайти, і хочеться зробити якісь, е, е, ну, зафіксувати ці е, події і ці унікальні якісь, унікальний досвід наш, яким можна пишатися, але в цій суєті і з цією війною просто нікому і ніколи.
Чому саме цих героїв? Ну, в нас багато героїв, в нас е, цілий цикл десять історій ми хочемо зняти про громадські ініціативи, які вийшли з Майдану. А ці герої, тому що вони перші потрапили <laughs> під руку. Єгора ми знаємо давно, ще, з, ще до Майдану. Ми дру-, товаришуємо з ними, багато знімали його під час Майдану. З Мирославом я їжджу вже рік в зоні АТО. Тому ми почали з тих героїв, яких дуже добре знаємо, і матеріал маємо щодо цих героїв.
Я, когда был нормальным человеком, э, имел честь открывать фестиваль Docudays с Маричкой, которая его там до сих пор открывает. И в две тысячи тринадцатом году, весной года Евромайдана, Рома, как настоящий митець, он как бы полностью предсказал, что будет дальше. Эм, мы всегда с ним на открытие фестиваля э, инсценировали какое-то очень символическое и всегда фейковое э, мероприятие, которое как бы заменяло атмосферу открытия.
Діло.
Е, Починається фестиваль, ми з Марічкою оголошуємо, і тут відкриваються двері і заходить взвод Беркуту.
І повністю оточують сцену <laughs> з щитами.
Такий з щитами, з усім. А там сидить Іноземне посольство, голова від Януковича Державної служби кінематографії. Це було настільки натурально. Ну, Беркут був справжній, я кажу, вони за бабло готові були все. Ми з Марічкою зіграли здивування, Марічка просто там розплакалась, я кажу, так, стоп, ми зараз будемо заперечувати, не треба цього.
Мені дуже легко з цими героями, бо я їх люблю і сповідую одні з, одні з ними цінності. Тому ми швидко знаходимо спільну мову і ми розуміємо, що ми робимо спільну справу, кожен, кожен зі свого боку. Я зараз вважаю, що тільки громадянське суспільство нас врятує, і тому хочу робити про це багато фільмів.
Я вірю в те, що люди все зроблять, що треба і набагато більше. І велика слава митцям, які це передбачають, нам просто залишилося ваш прогноз втілити.
Зараз ми робимо фільм про Євромайдан СОС. Зараз ми робимо фільм про самооборону. І на підході ще два фільми про блогерів і про Автомайдан. Тобто ми плануємо до кінця року видавати по фільму в місяць. Так вони будуть з'являтися на DOCU/SPACE.